У невеликому приміщенні гамірно та людно. Тут діти і дорослі, всі з числа евакуйованих або внутрішньо переміщених осіб. Знайомляться, спілкуються між собою, діти малюють, батьки розмовляють. Саме для цього у Шостці створили центр надання комплексних послуг евакуйованому населенню «Вектор надії».
Наш центр створений в цьому місяці за фінансової підтримки People in Need. Проект впроваджується громадською організацією «Клуб рибалок України». Ми забезпечуємо, надаємо соціальну, юридичний супровід, психологічну допомогу, арт-терапію. У нас є дитячий куточок, де діти можуть пограти, позайматися з психологом. У нас передбачене гаряче харчування, якщо це саме дійсно евакуація, якщо хтось приїхав і не знає, куди звернутися, що далі робити, до нас можна прийти. Ми сім'ю, родину, особу накормимо, надамо соціальний супровід, допоможемо, куди далі і що робити.
Робота центру спрямована на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Люди, які евакуювалися до Шостки з різних областей України. Це не ефемерна структура з вивіскою, це місце, де дійсно можна отримати допомогу. Пані Тетяна розповідає конкретний приклад.
Приїжджали ВПО із Воронежа, і бабусі треба було сходити в лікарню. Вона зайшла до нас просто, бо вони зупинилися на зупинці. Вона вийшла, побачила, зайшла, а в дитини мокрі ноги, вона вся мокра, бо погода така, що не пройти. Вона залишила дитинку, ми висушили її одяг, дали помалювати, чайочком напоїли, бабуся швиденько збігала в лікарню, вирішила свої проблеми і прийшла, забрала дитину.
З допомогою арт-терапії і діти, і дорослі відволікаються від поганих думок та подій. Діти малюють, а потім, коли вже зібралися всі, вони йдуть в інше приміщення грати там в ігри та розважатися. Дорослі ж залишаються, щоб емоційно розвантажитися та пропрацювати свої сильні та слабкі сторони з психологом, а також поспілкуватися.
Хтось потребує підтримки емоційної для того, щоб правильно адаптуватися, хтось хоче зрозуміти, як йому далі діяти. Звертаються з різними емоційними станами, особливо дітки в страху, тому що тут нові обставини, але їхній страх ще нікуди їх не залишає, і вони досить важко приходять в нормальний емоційний стан.
У привітній атмосфері дорослі розповідають кожен свою історію, а потім починають разом з психологом працювати з асоціативними картками, які допомагають розкритися та відволіктися. За деякий час всі вже як свої, сміються та обговорюють різні теми. Такі зустрічі неабияк корисні для тих людей, які переїхали в інше місто.
Допомога, можна з дівчатами зустрітися з одного села, спілкуватися, ми не часто бачимось. Є можливість і з дітками погратися, бо садки тут дуже гарно.
Працюють?
Так, да, дуже.
Працюють дуже гарно вони, взагалі. Якось зовсім вони, мабуть, не працюють. Або тільки в бомбосховищі, дитині нікуди не можна виходити, повітряна тривога, треба йти. Не на роботу, нікуди не влаштуватися.
Ми приїхали з дітками. Я і двоє діток, два хлопчики, 14 і 10 років. Першочергово це зібратися загалом, побачити всіх своїх, нових, десь ну, таких людей, як я.
А для дітей чим це корисно? Ви ж
Спілкування. Спілкування з однолітками. Тому що, ну, в основному, якщо переїхав в інше місце, то немає спілкування, одні гаджети і все.
Приїхала з двома дітьми. Я і двоє дітей.
Як зараз обстановка в Пустогороді?
Дуже гучно, Пустогорода вже нема. Вже там осталось 4 людини і все. Люди приходять, спілкуються і діляться своїми там, хто як де живе, що у кого склалося.
Центр розташований за адресою вулиця Кожедуба, 2 у приміщенні гуртожитку Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба. Щоб отримати додаткову інформацію, можна звертатися за номером телефону 095 788 53 18.